Є у нас тут три види. У нас є карбоновий фойл, це від чотириста двадцять п'ять Pro, прототип наш електрофойла з батареєю, з двома батареями, і ще варіант надувного фойлу. І теж поки як варіант прототипу, бо граємось тепер з цими. Це і під вінг, і під фойл.
Е, Wing, е, Wing Kite?
То надувне крило просто, під надувне крило. І просто звичайний під е, розгон з, від весла.
Клас.
Теж надувний, класний, компактний, але все-таки є нюанс з м, об'ємом. Великий об'єм, важко його підняти, треба велику ногу ставити, е, крило підводне, щоб його підняти. Но за катером взагалі класно летить. І якщо сильний вітер, за рахунок е, вінгу, його можна розігнати дуже прикольно.
Мгм. А можеш показати фойли? Чи це важко?
Фойли зараз ніг, ніг, не, ніг нема.
Ага.
Ну от, е, зараз просто дві, дві, одна в Європі, а одну ми зараз тестуємо тут у хлопців на прокаті, ну точніше у Діми Екстрім. То зараз тестуємо, пробуємо, чи яка нога більше буде по об'єму, по площі, яку краще можна взяти і використовувати. Так.
Ясненько, дякую.